А далі про ковід. Отож, останніми тижнями в Україні значно підвищився рівень захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Яка захворюваність на Львівщині і наскільки агресивним є цей штам ковіду, будемо говорити із генеральною директоркою Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталією Іванченко-Тімко. Мені, мені підказують режисери, що зараз налаштовують із нею зв'язок. А е, користуючись нагодою, що маю хвилинку, хочу розповісти про те, що президент Володимир Зеленський каже, що більшість країн світу хочуть, щоб Росія брала участь у другому саміті миру, а тому, цитую, Україна не може бути проти цієї ініціативи. Е, уже пані Наталя є з нами на зв'язку. Е, пані Наталю, добрий вечір, вітаю вас.
Добрий вечір.
Пані Наталю, у підводці до нашої розмови я говорила про те, що в Україні повідомляють, що фіксують збільшення кількості хворих на ковід дев'ятнадцять. У першій половині липня лікарі Центру дитячої медицини у Львові зафіксували зростання кількості госпіталізації саме дітей з ковідом, грипом та ГРВІ. Проте медики наголошують, що епідемії немає. Яка ситуація зараз? Розкажіть, будь ласка.
Дійсно, епідемії немає, але не дивлячись на спекотну пору, ми спостерігаємо збільшення числа коронавірусної інфекції. І якщо, зокрема, ще тиждень перед тим, серед тих людей, хто звернувся по медичну допомогу і був обстежений, коронавірус підтвердили у п'ятдесят однієї людини, то вже за останній тиждень кількість таких хворих була двісті три, тобто ми спостерігаємо чотири рази зростання числа кількості тих людей, хто звернувся по медичну допомогу, був обстежений і в кого виявили коронавірус. В той же час ми орієнтуємося по госпіталізації і по Львівській обласній інфекційній клінічній лікарні. І якщо ще два тижні тому це були буквально поодинокі випадки госпіталізації, то за два тижні госпіталізовано двадцять чотири дорослих людини, семеро дітей, і, зокрема, троє людей є вкрай важкому стані у відділенні реанімації інтенсивної терапії. І в попередньому тижні в нас був зареєстрований один летальний випадок внаслідок коронавірусу. Людина мала важку супутню хворобу, ну і, на жаль, лікарям її не вдалося врятувати. Але хочу звернути увагу, що перебіг коронавірусу є різний. Власне, лікарі наголошують, що в дітей все розпочинається як кишкова інфекція. Тошнота, блювота, пронос. Думають, що дитина чимось отруїлася, в подальшому наростає температура, явище інтоксикації, підтверджується коронавірус. В дорослих же перебіг переважно як звичайна застуда, але виражена закладеність носа, гнусавість голосу, виникає біль в горлі, сухий виснажливий кашель.
І алгоритм такий самий, як завжди: захворів, залишися вдома, повідом про це свого сімейного лікаря, а далі дотримуватися рекомендацій, які, власне, дає сімейний лікар. Кому потрібна госпіталізація, хто може лікуватися вдома, але саме основне – не відвідувати масові місця, не поширювати вірус. І якщо ж є необхідність вийти на вулицю, а ви себе зле почуваєте, то таки маска в даному випадку стане в пригоді для того, щоб зупинити поширення вірусу серед оточуючих.
Мені здається, це має зараз стати нашою культурою поведінки. Якщо ти хворієш, тобі потрібно одягнути маску для того, аби не заразити інших. Це ми просто маємо всі запам'ятати. Скільки триває інкубаційний період та період, коли людина є безпосередньо заразна? Нагадайте, будь ласка.
Власне, інкубаційний період в даному випадку, ми бачимо, триває від трьох до п'яти діб. Людина стає заразною в останні години інкубаційного періоду, коли ще, зрештою, вона не знає, що вона хвора, і в самий такий гострий період катаральних явищ, коли закладений ніс, коли захрипший голос, коли виникає кашель, коли людина при розмові, кашлі, чханні виділяє аерозоль, власне, цей аерозоль може містити частинки вірусу або сам вірус, і при проникненні на слизові оболонки інших людей може викликати захворювання. Тому нагадую, що цей метр півтора соціальна дистанція, куди вірус не долетить, це якраз безпечна відстань між людьми, про яку варто нагадати і в цей період часу, коли кількість хворих збільшується. Те саме правило громадський транспорт, то саме правило, якщо ми говоримо Львівщина, це є церква, і намагаємося якось так трошки дистанціюватися, а хворі повинні, занедужавши, залишитися вдома і повідомити про це свого сімейного лікаря. І дуже прошу батьків, не скеровуйте дітей з ознаками застуди в дитячий садочок, на якісь не ведіть на гуртки. Тому що, по-перше, ви наражаєте свою дитину на небезпеку розвитку виникнення ускладнень під час фізичного навантаження, поки вона дійде до того садочка чи гуртка. І в той же час ви наражаєте на небезпеку інших дітей, які батьки туди привели.
Пані Наталю, прошу дуже коротко, але це дуже важливо. Скажіть, будь ласка, про вакцинацію, щоб як уберегтися від ковіду. Всі говорять, що потрібно вакцинуватися. Від якого віку можна вакцинувати дітей від ковіду, від грипу? І ми всі пам'ятаємо історію із AstraZeneca, яка визнала, що її вакцина від ковіду може викликати різні побічні ефекти. Ваші поради, чим вакцинуватися?
Станом на зараз ми маємо вакцину Pfizer як дорослу, так і дитячу. Її отримують заклади охорони здоров'я відповідно до їх замовлення. Тобто заклад робить замовлення в Центр контролю і профілактики хвороб, і це замовляється вакцина центрального складу в Києві, оскільки там невеликий термін зберігання, і постачається в заклади охорони здоров'я. Ну, зокрема, наприклад, сьогодні під час заходів з профілактики вірусних гепатитів шестеро людей виявили бажання, провакцинувалися вакциною Pfizer від ковід дев'ятнадцять.
Загалом у нас діти вакцинуються починаючи з п'ятирічного віку, але мушу сказати, що попит на дитячу вакцину зараз дуже невеликий, і тому лише окремі заклади охорони здоров'я здійснюють такі замовлення. В той же час активізувався ковід, і дорослі звертаються, власне, з питанням «треба мені, не треба, можна, не можна».
Дякую.
І в кожному індивідуальному випадку сімейний лікар дає роз'яснення, кому варто вакцинуватися, а хто вже отримав достатню кількість доз і його здоров'я нічого не може, власне, зашкодити.
Я думаю, що тему вакцинації ми обов'язково з вами зробимо окремий ефір, тому що детально обговорити і детально дати поради нашим глядачам. Дякую, що ви вийшли до нас в ефір. Генеральна директорка Львівського обласного центру контролю та профілактики хвороб МОЗ України Наталія Іванченко-Тіпком була з нами у цій частині «Головне за день». Говорили ми про ситуацію із ковідом на Львівщині.